Вітаю вас на нашому занятті. Давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, вірно, зараз весна. А хто знає, який зараз місяць? Травень, вірно. За вікном зовсім тепло. І сонечко так гарно пригріває, що прокинулася вся природа. І ми з вами бачимо навколо безліч квітів. Давайте пригадаємо назви квітів. Отже, дивимось. Це ромашка. Давайте разом повторимо. Ромашка. Добре. Троянда. Троянда. Півонія. Півонія. Дзвоники. Дзвоники. Мак. Мак. Кульбаба. Кульбаба. Сонячник. Сонячник. Ірис. Ірис. Волошка. Волошка.
Дивіться, роза, ромашка, півонія, дзвоник, волошка, ірис, соняшник, мак, кульбаба – це все разом квіти. Давайте повторимо: квіти.
А тепер ми пограємо з вами в гру «Один багато».
Дивіться, це один мак. А тут їх багато. Це маки. Повторимо, це мак, а це маки. Дивіться, це одна троянда. А тут їх багато. Це що? Троянди. Повторимо. Троянди.
Це один соняшник. А тут їх багато. Це соняшники. Повторимо: соняшники. Це одна волошка. А тут їх багато. Це що? Волошки. Волошки. Це одна кульбаба. А тут їх багато. Це що? Кульбаби. Кульбаби. Це один дзвоник. А на цій картинці їх багато. Це що? Це дзвоники. Подивіться, це ромашка. А тут їх багато. Це що? Ромашки. Повторимо. Ромашки. Це одна півонія. А тут їх багато. Це півонії. Півонії. Це один ірис. А тут їх багато. Вони іриси. Іриси.
А ще пропоную пригадати кольори та поставити квіти в відповідні вази за кольором.
Нам з вами потрібно поставити квітку у відповідний вазон за кольором. Давайте подивимось, якого кольору ця квітка. Ця квітка червона. Якого кольору вазон для неї? Для неї червоний вазон. Знайдіть його.
Знайшли, з'єднаємо. А яка фігура намальована на червоному вазоні? Сердечко. Дуже добре. А ця квітка якого кольору? Вона блакитна. Добре. Давайте знайдемо для неї вазон такого ж самого кольору. Знайшли. З'єднуємо. Який узор на блакитному вазоні? Ялинка. Добре. Ця квітка якого кольору? Вона помаранчева. Давайте знайдемо такого ж самого кольору вазон. Знайшли, з'єднаємо. А яка фігура намальована на помаранчевому вазоні? Зірка. Добре. Ця квітка якого кольору? Вона фіолетова. Давайте знайдемо вазон такого ж самого кольору. Знайшли, з'єднуємо. Якого кольору цей вазон? Фіолетовий. Яка фігура намальована на фіолетовому вазоні? Квіточка. Чудово.
Молодці! Отже, сьогодні ми з вами пригадали назви квітів. Квітів, які розквітають на кінці весни, коли стає зовсім тепло. Ці квіти розквітають на кінці весни і продовжують квітнути ще й влітку. Ми з вами пограли в гру «Один багато» та пригадали кольори. На цьому заняття завершується. До побачення!